Вітаю вас, невгамовні! А ви знаєте, чий це свист? Хто це? Це Снігур. У Снігура є друзі. Відгадайте їх. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Як ви здогадалися, що це горобець? Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її. А як ви здогадалися, що це ворона? Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крацькувата, а звуть її. Як ви здогадалися, що це сорока? Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Як ви здогадалися, що це синичка? Молодці, ви відгадали друзів Снігура. А як можна назвати цих птахів? Зимуючі птахи. Чому їх так називають? Ці птахи залишаються зимувати у нас. Як живеться птахам узимку? Узимку птахам голодно і холодно. Чому птахам голодно? Зима засипала все снігом, та птахам важко знайти собі їжу. Друзі, а як ми з вами можемо їм допомогти? Так, повісити годівниці та підгодовувати птахів. А який корм туди кладуть? А ось до годівнички прилетіли перші птахи. Давайте розглянемо їх ближче.
Це снігур. Снігур за розміром маленький. Він зимуючий птах. Його тіло вкрито пір'ям. Снігур має червону грудку та чорну шапочку. Живиться снігур ягодами горобини. А це хто? Розкажіть про синичку. А давайте і ми перетворимось на птахів і заговоримо, як вони. Хто ми? Снігурі. Фю, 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 фю. А тепер ми горобчики. Чік-чирік, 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 чік-чирік. Ми синички. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. Ми ворони. Кар, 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 кар. А тепер ми голуби. Гу-гу, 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 гу-гу. Ми сови. Угу, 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 угу. Я сподіваюсь, вам сподобалось перетворюватись на птахів. Пригадайте, яких птахів ми сьогодні бачили. А тепер ходімо до парку годувати птахів.